Таку брати не можна, її на тест-драйвах в китайських салонах рвали, як мавпа газету. Дивись, друже, декілька моментів хотів би для тебе відмітити. Перший. Скоріше всього, ти ніколи не був на тест-драйві преміальних авто. Тому що якби був, то би знав, що збоку завжди біля тебе сидить менеджер, який ніколи не дасть рвати дорогу тачку. Це перше. Друге. Майже по всьому Китаю обмеження по швидкості йде 50 км на годину. За перевищення надзвичайно великі штрафи, забирають права, і там з тим все дуже жорстко. Тому, якщо і заміряли якусь динаміку, якісь відчуття, то максимум до 50, а до 50 ця машина набирає там за 2 секунди, образно кажучи. Це другий момент. І третій момент, привезли ми величезну кількість авто після тест-драйву, вони всі доглянуті, салони не зачухані, батареї ідеальні, і це прекрасна можливість зекономити там на якихось машинах 10, на якихось машинах 15 тисяч доларів. На бюджетному сегменті економія виходить в районі 5. Тому машин після тест-драйву можна не боятись, особливо якщо це преміальні автомобілі, їх ніхто рвати не дає. Вигідно, нормально і не втрачається, як тільки виїжджаєш з салону, якась частина коштів. От так от.